Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися і показати, як виглядає лохина після посадки. Показувала вам в травні місяці відео, як я садила лохину, який ґрунт я додавала. І пройшло півтора місяця, і подивіться, як гарно почуває і виглядає лохина. Подивіться, які гарні великі прирости за цих півтора місяця. А це був кущик самий слабенький, такий, і коріннячко не дуже в нього було. І дуже гарно наріс за цей період. Навіть уже є ягодки на кущиках, покажу вам. На цьому кущику небагато, ще зелені, а ось на наступному вже достигають. Я вибирала такі сорта лохини, щоб вона не вся відразу достигала, а спочатку один кущ, потім інший, ранній, середній і пізній. Ось подивіться. Щас ближче вам покажу. Дивіться, які гарненькі вже ягодки. Їх небагато, але вони вже є, і це радує. Також брусниця в кінці посаджена, також має гарні прирости вже. За цей період я тільки поливала, ніяких добрив не додавала.